Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що в цьому відео говоримо про те, що система «Шлях» припинила своє існування на законодавчому рівні. Що це означає, яким чином це відбулося, на які нормативи в нас було накладено зміни, чи які нормативи було змінено. Давайте поговоримо про це у цьому відео. Коротенько про все це розповім по суті, тому залишайтесь, подивіться, підпишіться на канал, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, тому підписуйтесь, щоб не пропускати і бути в курсі цих змін і подій, що відбуваються в нас в нашій державі, ну саме щодо правових подій, да, щодо правових змін, щодо ухвалення законів, постанов винесених і судової практики також роблю огляди. І якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, сьогодні в нас з'явилась така новина на сайті Державної прикордонної служби. Посилання на неї я залишу під описанням в цьому відео. 27 лютого 2025 року о 13:15 було розміщено таку новину. Від сьогодні українські чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть кордон на загальних підставах. Уряд вніс зміни в правила перетинання державного кордону, визначених постановою Кабміну від 27.01.95 року номер 57 для окремих категорій громадян України. Зараз ми поговоримо про ці зміни окремо. Да? Поки що я зачитаю те, що в нас повідомила Державна прикордонна служба. Відповідно постанови Кабміну від 25.02.2025 року номер 213 про внесення зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України набрала чинності, тобто вона набрала чинності сьогодні. Від сьогодні, під час дії правового режиму воєнного стану, пропуск через кордон громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу, здійснюватиметься на загальних підставах. Норма, за якою Міністерство розвитку громад та території України або обласні чи Київська міська військова адміністрація мали право приймати рішення про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил інших утворених відповідно до законів України військових формувань, медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами, наразі не діє. Тобто, ну, в принципі, новина коротенька і, по суті, все практично зрозуміло. Да? У нас була одна норма була введена, були зміни, коли ця система «Шлях» почала в нас діяти, і на сьогоднішній день її скасували. Да? Ми відкриваємо тепер цю зміну, от затверджена постановою Кабміну міністрів номер 2213, що вносяться зміни, що вносяться до правил перетинання державного кордону. Пункт 2.8 правил викласти в наступній редакції. Він такий тепер коротенький і маленький, ви зараз побачите на екрані. У разі введення в Україні воєнного стану пропуск громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які прямують для перевезення медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги з числа осіб, зазначених у пунктах 2.1, 2, 6, 2, 9, 2, 14, 2, 20 цих правил здійснюються уповноваженими особами Держприкордонслужби за умови виконання такими особами цих правил. Тобто за умовами виконання цих правил. Оці пункти, які передбачають на сьогоднішній день перетин державного кордону чоловіками в умовах воєнного стану. Це пункт 2 прим 1, 2 прим 6, 2 прим 9, 2 прим 14 і 2.20. Тобто тепер цей пункт 2 прим 8, він такий маленький, коротенький і вже такий має звужений характер. Да? Якщо ми відкриваємо ці правила перетинання державного кордону, то останніх змін на сьогоднішній день ми в цій постанові не бачимо, та, що розміщена на сайті Верховної Ради. І вона така величезна, ця норма 2 прим 8, і зазначено тут було наступне. У разі введення в Україні воєнного стану пропуск водіїв, що здійснюють перевезення медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами для потреб Збройних сил, ну тобто це те, що було раніше до сьогоднішнього дня. Інших утворених відповідно до законів України військового формування, також населення України, через державний кордон здійснюється уповноваженими службовими особами Держприкордонслужби за наявності відповідних рішень про виїзд за межі України, виконання правил перетину державного кордону та за наявності інформації про особу у відповідній інформаційній системі, адміністратором якої є Укртрансбезпека. Про цю систему «Шлях» я і казав. Да? Тобто було в нас внесено ці зміни. Зараз скажу, коли це 20.05.2022 року з'явилась ця зміна. І тут далі йде вже перелік. Да? Рішення про виїзд за межі України водіїв, ну, яким чином був реалізований цей шлях. Здійснюють перевезення для потреб Збройних сил, інших утворених відповідно до законів військових формувань. Все це перераховується. І отут та листа від будь-якого з таких органів, військових, правоохоронних органів, військових адміністрацій, медичних закладів, відправників чи отримувачів гуманітарної допомоги, рішення про виїзд за межі України, яке дає можливість перетину державного кордону, приймається на строк не більше 6 місяців. Мінінфраструктури або обласні Київська військова адміністрація надсилають до адміністрації Держприкордонслужби рішення про виїзд за межі України, зазначених в абзаці першому цього пункту осіб для врахування під час їх виїзду за межі України. І особи, зазначені в абзаці першому цього пункту, можуть безперервно перебувати за кордоном не більше 30 календарних днів з дня перетину державного кордону. У разі перевищення строків перебування осіб за кордоном та або зміни мети виїзду за кордон, що встановлено цим пунктом, Мінінфраструктури та військової адміністрації скасовують своє рішення про виїзд за межі України відповідних осіб протягом 7 робочих днів з моменту встановлення фактів зазначених порушень. У разі непідтвердження мети поїздки уповноважені особи Держприкордонслужби відмовляють особам, зазначеним в абзаці першому цього пункту, у перетині державного кордону в порядку, визначеному закону про прикордонний контроль. Ця норма була викладена саме в такій редакції. На сьогоднішній день вона викладена вже в іншій редакції, вона набрала чинності.
І на сьогоднішній день вже ця норма не діє. Тому на сьогоднішній день фактично можна казати про те, що ця норма про систему «Шлях», вона припинена. Ну і в нас тут є ціла купа, скажімо так, цих пунктів, на які посилається тепер ця норма. 2.1. У разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право. І тут іде повний перелік: особи з інвалідністю за наявності посвідчення, особи, які мають дружину з числа з інвалідності, особи, які мають одного зі своїх батьків. Ну і тут цілий-цілий перелік. Да? Це ну просто вам для прикладу, яким чином. Тепер ми бачимо пункт 2 прим. 6, да, на який в нас також є посилання. От ми відкриваємо. Це у нас у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб у пунктах 2.1 та 2.2, також мають інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Ця норма не поширюється на осіб, визначених в абзаці 2 і 3 частини 3 статті 23 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день от посилання є на такі загальні обмеження, тобто на цих осіб, які мають право на відсрочку від мобілізації. Тобто, якщо ви маєте право на відсрочку від мобілізації і ви перетинаєте на цих підставах державний кордон. Таким чином, на сьогоднішній день система «Шлях» була, скажімо так, скасована, і яким чином там можуть в нас чоловіки 18-60 перетинати державний кордон. Але от за цих умов, за прийнятих рішень, за цих листів вже на сьогоднішній день воно не буде працювати. Тобто від сьогодні, від 27.02.2025 року. Напишіть свої коментарі, хто що думає з цього приводу, яким чином там наразі це відбувається, як воно припинилось. Буде цікаво почитати моїм підписникам, і мені також для досвіду буде цікаво почути, яким чином реалізована ця постанова Кабміну 213 по факту. Тобто, ну, яким чином вона реалізована на землі, скажімо так. Якщо було відео корисне, якщо вважаєте його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником, є ще Telegram-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.